Всім вітання, друзі! З вами компанія CarWell. До нас в продажу залітає дуже крута тачка. Це в нас Opel Insignia в хетчбеці комплектації Grand Sport дві тисячі дев'ятнадцятого року в гарному технічному стані, в крутій комплектації з пробігом сто сорок дві тисячі кілометрів. На автоматичній коробочці передач. Це в нас вже стоїть Aisin восьмиступінчастий автомобіль після детелінгу. Зроблена хімчистка, поліровка, захищена оптика в бронеплівочці, зони під ручками. Також ми все захистили для майбутнього власника. Автомобіль по кузову взагалі без зауважень, без м'ятин, без царапин, без Д Т П, без підфарбувань. На дуже жирнючих дисках ер двадцять, нова літня гума на сто тридцять вісім тисяч по офіційному, на офіційному дилері була зроблена велика ТОшка по заміні Г Р М. Повністю масла, фільтра, автомобіль обслужений. Зараз сфокусуємо вам він-код для перевірочки, для впевненості, що по автівочці дійсно чесний, перевірений пробіг, що ми його не крутили, не змотували. Гляньте, стан взагалі без зауважень. Оптика в нас максимальна, туманочки, передній, задній парктроник, автопарковочка. Так, в нас Дістрон, камери триста шістдесят. Так, сфокусуємо вам він-код для хейтерів. Поїхали далі. У нас камера асистентів, розпізнавання знаків, тримання в полосі, асистент сліпих зон, асистент втоми водія. У нас люк є в даній автівочці. Так, по салончику у нас взагалі ідеал. Без царапин, без пошкоджень, по пластику, по порогах, по сидіннях. Все ідеально. У нас чорна стеля, друзі.
Гляньте, які дверні карти. Взагалі без пошкоджень, ниточки, прошивочки, все ідеально. Карбонові вставочки, атмосферні підсвіточки салона, зеркала складаються, накладочки на пороги, накладочки на педалі, ковричок не продушений, все ідеально. Так, сидіння у нас комбіновані, шкіра з тканиною, А Г Р сидіння, це у нас пам'ять, електрика, масажі. Стан сидінь в ідеальному стані, бокові підтримочки, нічого не перешивалось, все ідеал. Шкіряне, скошене, перфороване мультикермо з підігрівом, лед приборочка, сто сорок дві тисячі. Стан дуже класний. Автоматичне ближнє дальнє з вирізанням. Заводиться з кнопочки. У нас сама максимальна навіска з CarPlay, з Android Auto, двохзонний клімат-контроль. Гляньте стан. Нічого не подерто, все в ідеалі. Також ми це все захистили бронеплівочку, щоб не царапалось. У нас два ключика. Гляньте стан пластику. Все ідеал. На чорній стелі дуже круто дивиться. Гляньте стан порогів взагалі. Нічого не подерто, не царапнуто. Задній ряд у нас в ідеалі також. Відчуття, що тут взагалі ніхто не сидів, не їздив, домашніх улюбленців ніхто не возив, автомобіль не прокурений. Задня оптика у нас лед. Дуже місткий багажник, як для хетчбека. Багажник також без зауважень, по пластику зауважень ніяких немає, все в ідеалі. Так, у нас два комплекти килимків, ремкомплект, все присутнє.
Так, зараз глянемо, що у нас робиться під капотом. Моторчик працює все рівненько. Болтики не крутились, не знімались. Антифріз у нас світленький. тридцятого одинадцятого двадцять четвертого заміна мастил. Все у нас порядочок, все ідеал. Гляньте, салончик з сторони пасажира. Також все ідеал. Ну, стан дуже класний. Так, зараз пройдемося приборчиком, перевіримо лакофарбове покриття. Так, капот у нас заднє праве крило, Непогано проложили. Все добре. З часом піщинка попадає під приборчик. Ні, все добре. А цю дверочку забули. Ні, цю били дверку. Так, все порядочок, вдаримо ще в пройомчиках.
Стовідсоткова українська програма «Все буде добре». тринадцяте вересня. Луцьк. Розважальний центр «Промінь». Без використання фонограми.
Друзі, автомобіль не фарбований. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть нам в дірект. За даний авто, авто буде ціна двадцять тисяч доларів. Автівочка повністю обслужена, зроблений детелінг, сертифікат також в наявності.